Вітаю вас, шановні глядачі. Ми знаходимося у студії «Житомир.інфо», і сьогоднішнім нашим співрозмовником є демобілізований військовослужбовець 95-ї бригади, кіборг, захисник Донецького аеропорту Сергій Архангельський. Вітаю вас, Сергію.
Дуже дякую вам за запрошення.
Я
Добрий день всім нашим телеглядачам, житомирянам, можливо, жителям області, які можуть дивитися наш канал. От, тому всіх вітаю.
вам дякую, що ви погодилися прийти до нас і поспілкуватися.
Дякую вам.
І одразу перше запитання хотів би, якою була ваша мотивація, коли ви пішли служити у військо? Чи були ви мобілізовані, чи ви пішли служити добровільно?
Ну, якщо брати всю історію мого потрапляння в військо, то вона була досить таки банальна для кінця лютого, початку березня 2014 року, тому що я був волонтером, не волонтером, а я був активним учасником Майдану, був в складі медичних груп. От, пережив на Майдані, як і вся Україна і всі українці, ті важкі дні. І починаючи з 18 лютого, особливо, коли почався і штурм Майдану. От, і 19 лютого, і 20 лютого, самий страшний день. Я вважаю, один із самих страшних днів взагалі в Україні, коли пролялася українська кров в тих кількостях, які ви жертви самі знаєте, на жаль. Тому почалися події в Криму. І для мене, як і для всіх інших, хто був на Майдані, не стояло питання бути в Збройних силах чи в добровольчих батальйонах, чи не бути. Тому по приїзду з Києва 7 березня я вже був у військкоматі. От, і отримав повістку на 11 березня. От, і 11 березня був призваний до лав Збройних сил, перебував на Корбутівці, там, де частина була бригади. От, це був другий батальйон, це батальйон, який абсолютно майже на 100% був із мобілізованих. Місто Житомир ми залишили в квітні місяці, і починаючи десь 15 квітня ми вже перебували на Донеччині, селище Добропілля. Це досить таки немаленький райцентр, от, але ми були, як то кажуть, в полях. От. І з цього почалася моя служба.
Я так розумію, що підготовка була в такому прискореному режимі, ситуація не чекала.
Ну так, тому що перших 10 днів у нас взагалі вважалися зборами. От, і навіть у військовому квитку записано, що 10-денні збори, а вже з 20 березня ми вже були зараховані до списків частини. От, і фактично це у нас там По бажанню було це. Всі, хто залишилися в строю, не вийшли із строю, всі були зараховані до списків частин. Потім наш підрозділ уже ще доповнювався. От. Тому що там склалася ситуація така неоднозначна. Багато хто сказав, ну ми ж на збори були призвані, що це ми маємо там, типа, йти служити далі. От. І таким чином певна кількість вийшла дійсно із строю, не захотіла залишатися.
Угу.
Я не знаю там подальшу їхню долю, були вони вдруге там призвані чи не були вони, цього я вам не скажу. А от наш основний костяк, що залишився, от ми і поїхали.
Скажіть, перебуваючи на сході України, в зоні проведення антитерористичної операції, що найбільше закарбувалося від перебування в зоні АТО?
Ви знаєте, що саме цікаве? Перше, що от вразило, коли перебуваєш, ти коли їдеш, бо ми добиралися з Миколаєва фактично своїм ходом, тобто своїм ходом це означає на техніки, з технікою своєю, все таке інше. От, я принаймні для себе, я побачив пів України, можна сказати, Південний Схід. Мене вразило це. Чому? Тому що у мене завжди було таке бажання поподорожувати в першу чергу, ніж за кордон, то по Україні. На жаль, моя мрія збулася в досить такі неприємні моменти.
За таких.
Але мене вразили ті краєвиди, от, і та природа, якщо можна так сказати, і ті українські степи, за які проливали кров споконвічно наші пращури. Тому мені це було моє таке вперше яскраве враження. От. Коли вже прибули на місце, то друга ситуація, яка склалася, досить таки неприємна, це коли, розміновуючи невідому вибухівку, на жаль, підірвався наш сапер. Це була фактично перша смерть в нашій бригаді. От, на жаль, він помер по дорозі до шпиталю. От. І це також такі от перші враження. Такий перехід, получається, як такий контрастний від тих краєвидів, тієї природи до уже таких приземлених, банальних речей, як людська смерть. От, причому при таких обставинах, що будь-який лікар, як то кажуть, має своє кладовище, чи то анестезіолог, чи то хірург, чи терапевт. В цьому Немає, як то кажуть, нюанса такого. А от коли ти бачиш першу смерть від бойових поранень, це закарбовується. Ну, а далі була вже звичайна робота, були свої виконання тих поставлених бойових завдань, які лежали на кожному підрозділі. От, і, безумовно, вже підходячи фактично до того запитання, що ви задали, то це, безумовно, був Донецький аеропорт. Це такі самі найяскравіші такі вже. Вони, мабуть, що ніколи з пам'яті не зітруться. От, але і є така ситуація, як коли ти просто дізнаєшся по телефону або доводять інформацію про загиблих хлопців, це також відбувається, як то кажуть, і на психіці, і на серці. Тому що, на жаль, війна є війна, і вона нещадна не до кого, вона нікого не жаліє. От. І це запам'ятовується, і це закарбовується.
Під час служби в 95-й бригаді у вас був позивний «Наркоз».
Так.
А скажіть, чому так? Чому такий позивний вам дали?
Ну, справа в тому, що це взагалі саме просте питання, тому що коли ми ще перебуваючи на Корбутівці, командирам підрозділів були забезпечені зв'язком, от, і я в тому числі, то постало питання позивних. От. Ну і почали вибирати там кожний, відповідно, в більшість до свого фаху. От. Ну, так як я лікар-анестезіолог, от, тому я наркоз. <laughs> Спочатку всі також, можна сказати, так посміхалися: ой, а що це наркоз? Кажу, ну тому що я анестезіолог, а анестезіолог своєму фахові не зраджує. Тому що тут було все просто і, можна сказати, навіть банально.
Ну, а от як лікар за фахом, як ви оцінюєте підготовку військових медиків?
Ну, це взагалі дуже складне питання, в якому плані. Воно одномоментно і складне, і просте. Чому? Тому що, якщо брати знову якісь такі моменти більш глибинні, це не питання поверхневого прошарку, це досить таки серйозне питання, в якому плані. За 23 роки незалежності, коли йшло руйнування повністю і Збройних сил в тому числі, то відповідно руйнувалася і медична служба Збройних сил. От. І вперше, що ми стикнулися, це з абсолютною дезорганізованістю. Якщо питання не стояло про штатні військові шпиталі, які на себе взяли перші фактично надання допомоги пораненим бійцям, от, то безумовно вийшли на перше місце це Дніпропетровський шпиталь, це фактично шпиталі першої лінії. От, туди вперше зразу потрапляють по можливості, і Харківський.
От. Всі інші вже потім підключилися в цей процес. У нас, наприклад, от, в бригаді на той момент були до нас прикомандировані спеціалісти з Вінницького шпиталю. Наш Житомирський шпиталь, він також був прикомандирований окремими підрозділами до інших бригад. От. І так було фактично от по всій лінії фронту. Но безпосередньо на лінії фронту шпиталі не розгорталися. Це були пункти базування приблизно на відстані 1,5-2 кілометри від основних, так би мовити, подій бойових. Чому? Тому що так повинно бути, шпиталь не повинен бути в зоні бойових дій. От. Він повинен бути близько до зони бойових дій, але він не повинен бути в зоні бойових дій. Безпосередньо в зоні бойових дій повинен працювати санінструктор. От. Але у нас, на жаль, знову ж таки склалася така ситуація, що роль санінструкторів подеколи і лікарі виконували. От. Тобто це було і від нестачі спеціалістів цього, скажімо так, середньої ланки. І взагалі було побудована вся медична допомога на самодопомозі і взаємодопомозі. Ну, знову ж таки, як показала практика, в умовах бойової травми, в умовах шока, в умовах контузії, в умовах пошкодження, скажімо так, кінцівок, органів дихання, очей, людина не здатна собі надати допомогу. Тобто залишається або взаємодопомога, або швидка евакуація до, скажімо так, до спеціаліста. Чи це санінструктор, чи це вже безпосередньо лікар, чи вже шпиталь. От. Але до шпиталю ще треба пройти певний проміжок, скажімо так, і шляху, і часу.
Якраз з приводу цього хотів задати запитання з приводу того, чи солдати, чи вміють вони надавати першу невідкладну медичну
Справа в тому, що принаймні ми своїх бійців навчали це робити. І розповідали, і показували, і навіть заставляли працювати руками. Тобто, щоб кожен хоча б елементарно міг зорієнтуватися в тій чи іншій ситуації. От, що перше, і давався певний алгоритм. Якщо це кровотеча, то її треба зупинити. Якщо це кровотеча з переломом, наприклад, кінцівки, то спочатку зупиняється кровотеча, потім знеболюється, а потім імобілізується. Тобто накладається або шина стандартна, от, або будь-який підручний засіб. От, надавалась, скажімо так, більше робився акцент на тому, що як правильно винести, що треба зробити, якщо поранений без свідомості. Оці всі моменти ми давали. Інша справа, що одне це коли на полігоні, коли на плацу, коли в учбовому класі, і інша ситуація, коли безпосередньо на полі бою. Люди губляться, це нормальне явище.
Але все, що ми намагалися дати, ми давали своїм бійцям. Тим більше, що якщо брати сьогодні за основу сучасні досягнення медицини військового світового рівня, там у нас проходили такі курси з тактичної медицини, читали нам військові медики із спецпідрозділів армії США, із спецпідрозділів ізраїльської армії. От, тобто люди, які постійно перебувають в умовах бойових дій, от, вони постійно вже є свій алгоритм дій і є своя послідовність дій. От. Не будеш цибати через одне, минаючи інше. Тому, коли це все діло проходили ці навчання, чітко от цим доктринам військовим зарубіжних, от, наприклад, от поле надання медичної допомоги на полі бою ділиться на три стадії. Це, можливо, ви чули, є червона зона, це безпосередній вогневий контакт з противником. Це жовта зона, це вже десь приблизно 70, 100, 150 до 200 метрів від поля бою, від основних подій. От. Це якісь вже є укріплення, якісь є споруди, за якими можна сховати і медика, і можна сховати пораненого. І вже під таким, скажімо так, елементарно мінімальним прикриттям надавати медичну допомогу. Ну і безпосередньо це зелена зона, це вже, наприклад, там 800-900 кілометр і більше, ну там вже працюють, вже можуть бути і медпункти розгорнуті, там, де вже надається подальша допомога, і вже з цих зон забирають поранених на евакуацію подалі. От, тобто це можуть бути лікарні цивільні, от, як це було в Краматорську, як це в Артемівську, як це в Авдіївці, як це в Маріуполі, наприклад. І безпосередньо важкі, вже там після більш-менш стабілізації стану пораненого, відправляється вже далі там Харків, Дніпропетровськ, Запоріжжя, і, тобто вже за межі, скажімо так, конфлікту, на декілька сотень кілометрів навіть.
Ви розповідали про курси і закордонних спеціалістів, які допомагали.
Так. Так.
А чи запрошували вас уже по поверненню передати свій досвід, ну, на полігони, можливо?
Ну, відверто сказати, поки що ні, але я знаю лікарів, от, які дуже активно включилися в цей процес. Ну, це один із моїх колег, я не буду його називати прізвище не тому, що він такий засекречений там чи ще щось. Просто він працює з правим сектором. Ви самі розумієте, що Правий сектор сьогодні ворог.
Ну, звичайно.
І мені він здається ворог у всіх. Хоча цього не повинно бути. Ви самі знаєте останні події.
Звичайно.
Так. От. Тому люди працюють в цьому відношенні, люди збирають курси, люди збирають групи, люди їздять передавати свій досвід. Я готовий без будь-яких вагань і коливань.
Скажіть, а от під час перебування в зоні антитерористичної операції, що допомагало вам пережити такі найскладніші моменти? Можливо, це був якийсь оберіг?
Ви знаєте, це взагалі таке питання дуже цікаве. Перше, що тобі допомагає от просто пережити будь-що, це твій внутрішній стан. Внутрішній стан. Тому що, на жаль, багато хто з хлопців не отримували цього. Отримували дуже важкі психічні травми, психологічні травми. От. Якщо не було якоїсь підтримки іззовні, це не тільки от підтримка твоїх бойових побратимів, це має бути обов'язкова підтримка з дому. От, обов'язково. От, це просто не обговорюється. І я вважаю, що якби для мене склалось більш-менш все так, ну, я вважаю, що позитивно, добре. От, це дійсно та підтримка з дому, яка в мене була. Хай я не міг дзвонити, але мені достатньо було сказати і заспокоїти своїх рідних, там, наприклад, двома-трьома реченнями, що все нормально, живий, здоровий. Наприклад, зараз розмовляти не можу з тих чи інших причин, які я не оголошував. Кажу, я потім перезвоню, поговоримо більш детально. І будь-яка звістка з дому, вона, безумовно, дає тобі наснаги, дає тобі таких от життєвих сил, що, ну, можна, як то кажуть, гори звернути. От. Ну і потім це такі досить такі приємні речі, це коли отримуєш дитячі малюнки. Дитячі малюнки, якісь вироби. Це настільки необхідно, це настільки позитивно і це настільки емоційно, що подеколи не вистачає слів. От ти дивишся цей малюнок, ну, вроді би всі дорослі люди. Чому? Тому що, ну, середній вік мобілізованих 35 до 40 років. От. І стоїш, дивишся на хлопців, і всі тако, знаєш, тихенько хочуть там порюмсати, знаєш, настільки це зворушливо і емоційно. Це також. Ну, а взагалі, то, безумовно, це молитва. От, у кожного вона своя, і давним-давно вже відомо, що на передовій в окопах атеїстів немає.
У мене, наприклад, це хрестик мій і мамина ладанка. От. Ну і безпосередньо от, дзвоню додому і чую такі: ми за вас молимось. Ну, кажу, значить, все буде добре. От, тому що це захищає, це оберіг.
По поверненню, які у вас враження від мирного життя після демобілізації?
Ну, мирне життя, я ще коли в відпустці був, я так звернув увагу, що не знаю, я розумію, що війна далеко, наприклад, там від Житомира, там, чи від Києва, чи від Львову, чи від Вінниці. Хоча, да, ми бачимо і хлопців вже мобілізованих в формі, ми бачимо і шпиталі пораненими зайняті. От. Але якось для основної маси, чи то люди не хочуть цим перейматися, чи вони просто от такий захисний механізм, скажімо так, свідомість вмикнула захисний механізм, що я не хочу цього бачити. Я не хочу цього бачити. А я завжди кажу, оскільки мене запрошують, скільки мене задають теж це питання, а я кажу, що повинні зрозуміти кожен із нас, що домівка кожного з нас сьогодні на сході України. Чи то маєток в Києві, він на сході України. Чи то моя квартира в Житомирі, вона також на сході України. Тому раз ми там, то їх немає тут. Ну, я не відкрив якоїсь Америки, я так розумію. Але, мабуть, що це треба повторювати і треба повторювати постійно, щоб люди не забували. Бо там чиїсь батьки, чиїсь сини, чиїсь діти. От. І рідні, двоюрідні, троюрідні, немає різниці. От. І навіть немає різниці, з якого вони регіону. Раз вони всі там, і раз ми всі там були, навіть ті, хто сьогодні демобілізований, от, все одно ти відчуваєш себе всією Україною. У нас була така команда цікава, коли ми <clears throat> перебували в обороні Донецького аеропорту. От. Ну, це 95-та бригада, 79-та бригада, 93-я бригада, і правий сектор з нами був, і ще таких підрозділів було маса. От. Але от сидимо за одним столом. Да? Ну, це імпровізований стіл, це були зняті двері, які були поставлені на 4 ящика із-під снарядів. Був такий імпровізований стіл у нас, і за одним столом сидить закарпатець, буковинець, Поліщук, Подолянин, Кримчак, Слобожанець, Донеччанин. Це я просто от Ми вся Україна, ми там всі були. І ми прийшли до одного простого висновку. Між нами немає розбіжностей. У нас була одна розбіжність, це і то вона потім знівелювала, тому що там була теж така цікава ситуація, коли з нами були хлопці із одного із спецпідрозділів, не буду також його називати, бо хлопці ще несуть службу. От. Вони були на Майдані по ту сторону барикад. От. Але війна об'єднала всіх. От. Так що ми єдині. І цього навіть не може зрозуміти по простій такій категорії люди, які навіть сьогодні і у нас при владі, я вже не мовчу там за сусідню, назвати це державою важко, але юридично назвемо це державою, так. От. Вони не розуміють, що це ще більше нас об'єднує. Тому що я знаю, що за мене будуть стояти хлопці, як я буду стояти за них. От. А що стосується мирного життя, ну, я тако дивлюсь, багато речей мені не подобається. От. Особисто. Я не буду навіть брати там, скажімо так, економічну сторону цього питання. Чому? Тому що це дуже складне питання, ви самі розумієте. От. Але мене більше дратує та ситуація, що за рік, крім того, що ми затягнули, не ми затягнули війну, що, скажімо так, держава затягнула війну, за великим рахунком більше нічого не зроблено. І коли ти спілкуєшся з людьми, оці чогось, от там ці ціни на газ, це все, кажу, зрозумійте. Ціна на газ тут, це все дурниця в порівнянні з тим, що сьогодні там робиться. Ну, я розумію, що, можливо, там в глобальному сенсі слова вона і не дурниця, ця ціна на газ, тому що це, як би там не було, це наші гроші, так, що ми собі маємо в чомусь відмовити, що там потратили б там якісь там, чи витратили там на якісь задоволення, тут уже приходиться економити. Але, можливо, з другої сторони, воно і необхідно було економити, тому що ми якось так привикли, ну тече у нас річка, де тече із крана. От, можливо, і треба себе трошечки, як то кажуть, брати в руки, але що саме цікаве, що там люди залишають життя і здоров'я. Їм уже той газ, за великим рахунком, ті, хто сьогодні лежить в землі, це для них уже не принципово.
Принципово сьогодні зберегти країну. Принципово сьогодні, як на мене, не втратити той шанс, який історично, вчергове, підкреслюю, історично нам дала історія. Тому що якось так ставалося, якщо подивитися, то Україна завжди мала якісь шанси на щось, але з незрозумілих причин і зрозумілих також, чи зовнішньої, чи внутрішньої політики, чи обох політик, цей шанс був втрачався. От як було і після смерті Богдана Хмельницького, як було потім і під час визвольних змагань. От і сьогодні я дивлюсь, ну, реально ситуація повторюється. От я бачу в президентові, я бачу Грушевського, не в найкращих його рішеннях. А в Яценюку я бачу Вінниченка. Знову починається оце от чубання. Не можна. Оце таке у мене враження від мирного життя. Одно взагалі життя триває, зустрічаємось з хлопцями, дуже приємно бачити, але, на жаль, зустрічаємося подеколи і в дуже сумних моментах, от принаймні, як в суботу відкривали меморіальну дошку Артуру Сілко, який загинув в Пісках 6 жовтня минулого року. Це з нашого батальйону з 4-ї роти був боєць. Це сумно. Краще б зустрічатися так, в якихось кав'ярнях, на концертах. Але маємо те, що маємо. І ми це маємо пережити. Не просто пережити, а ми маємо перемогти. З однієї простої причини, що ми не заслуговуємо на ганьбу поразки. Ми не заслуговуємо на те, щоб об нас витирали ноги. Це показав Майдан. Це показали все прагнення, можна сказати, історичне до самовизначення, до незалежності. Якщо сьогодні ми цей шанс втратимо, ну тоді сенсу абсолютно не знаю. Не бачу.
Зрозуміло.
От.
Я вам надзвичайно дякую, що завітали до нас.
Дякую вам за запрошення.
Я бажаю вам, щоб сумних моментів було якомога менше, а то і взагалі не було.
Ну, на жаль, так. Було б непогано, щоб так, як ви говорите, але мається на увазі те, що там ще жива рана. От. Вона жива, вона кровоточить постійно, вона кровить. Вона там, можна сказати, навіть і гниє. От. І поки це все діло буде, то, безумовно, відголоски будуть і тут. Тому що ми будемо, хочемо ми цього чи не хочемо ми цього, ми все рівно когось будемо випроваджувати туди. От. Тому я завжди кажу, що я бажаю людям одного. Жінкам, мамам, там, бабусям, щоб ви не виправляли, не провожали на війну своїх рідних. Просто щоб не випроважали. Не то, що, а щоб не було цього стану, коли треба відправляти і проводжати, а потім, не дай Бог, плакати, чи над скаліченим, чи над загиблим, своїм рідним і близьким. От.
Дай Бог, щоб воно так і було.
Дякую вам.
Все, спасибі вам величезне.
Дякую вам.
На цьому будемо завершувати. З вами були Євген Герасимчук та Сергій Архангельський на Житомир.info.